Вітаю вас! Хотіла зробити шоц, але ні, зніму. Смерть Папи Римського вплине на закінчення війни в Україні. Вплине. Пажу кубків ще як вплине, тому що концентрація була сильна від нього. І тепер ось військові теми на Зеленського натиснуть. Тобто він багато на себе взяв, на їх думку. І далі думки, ну, правда, по сімки кубків, це роздуми, як юридично оформити території і все зробити правильно. Знову ж таки, сімка мечів на дні колоди – це розмова ультиматумів і вимог. Далі, наскільки це йде саме закінчення війни? Питання ось. А це не закінчення війни. Це визначення лінії бойового зіткнення і зміна в бойових діях, обстрілах. Тобто, виходячи з цього, смерть Папи Римського може вплинути на стоп на лінії бойового зіткнення, тобто там вона вже буде чітка, прикордоння лінія бойового зіткнення, до змін привести, до позитивних змін. Також це призведе до визначення територіальних питань. Юридичного визначення територіальних питань це дійсно так і є. Що дуже важливо для нас. Будемо дивитись.